Закінчилось моє відрядження до Польщі, і це був 34-й економічний форум. Тут було багато країн, понад 60, 6 тисяч учасників, багато тем обговорювалось. Одна з ключових – це був новий світопорядок і новий глобальний світ, нові глобальні виклики. Особливо це важливо на фоні того, що відбувається сьогодні, особливо там в тому самому Китаї. І за великим рахунком ми з вами маємо два варіанти розвитку подій. Тому що якщо раніше світ гуртувався навколо демократії, навколо свободи слова, навколо культурних викликів, то сьогодні він гуртується навколо питань безпеки. І фактично це відображається в цифрах. Якщо в 2011 році на безпеку у світі витрачалося 1 трильйон 700 мільярдів доларів, то зараз витрачається 2 трильйони 780, плюс-мінус такі цифри. І це показник, куди котиться суспільство, тому що коли ви забираєте гроші з мирного напрямку на військовий, то ви втрачаєте можливість розвивати інші важливі для суспільства питання. Коли гроші йдуть з масла на гармати, то це відображається і на вашому економічному становищі, становищі ваших країн, ваших родин і вашому персональному. Тому, повертаючись до того, які варіанти розвитку подій ми маємо. Перше, все далі будувати фрагментарний світ, коли ми будемо бачити маленькі, середні, великі альянси. Здебільшого вони будуть направлені на те, щоб створити якусь безпеку або навпаки напад, і ми будемо мати планету таких дикобразів або їжачків, або їжаків великих, які будуть один одного намагатися вколоти, знищити тощо. Або ми з вами підемо іншим шляхом і будемо будувати колективну систему безпеки і реформувати те, що є сьогодні. В першу чергу я кажу про ООН, тому що воно зовсім не виконує ті функції, які на неї були покладені після завершення Другої світової війни. Про інші структури, які, можливо, треба було б освіжити і прилаштувати до тих нових викликів, які є сьогодні, в тому числі і до кібервикликів, і до штучного інтелекту, який є серйозною і допоміжною силою, але паралельно цим і ризиком, і викликом для українського суспільства і для світового суспільства, а ми є частиною його. Тому, повертаючись до питання, що робити далі, кожен має прийняти рішення сам. Але я впевнений, що правильним би рішенням було переформатувати систему колективної безпеки в світі для того, щоб в нас більше залишалося ресурсів для розвитку бізнесу, для розвитку нашого культурного потенціалу, для допомоги соціальним і малозахищеним верствам населення у світі, не лише про Україну ми говоримо. І мені б хотілося дуже бачити мирний світ, а не світ війни. Мені хотілося бачити Міністерство добробуту і розвитку, а не Міністерство війни, як було в Орвелі, або дійсно Міністерство злагоди, а не те, що ми сьогодні з вами бачимо в різних куточках світу, в тому числі в Україні. Тому нам над цим треба працювати. Я впевнений, у нас з вами все вийде. Слава Україні! Бережіть себе і до зустрічі!